І як взагалі можливо, що одна бойова машина повністю зупинила штурм ворога і перетворила його на панічну втечу? Саме це питання задавали собі багато хто того ранку, коли російські окупанти вдерлися на нашу передову позицію, абсолютно впевнені у своїй перевазі. Вони свято вірили, що українська оборона знищена їхньою артилерією, що наші хлопці відступили, і все, що залишилося оркам, це просто зайти, розкласти свої речі і закріпитися на захопленій точці. Але ця їхня впевненість протривала рік ще до того, як росіяни встигли хоч якось організуватися, українські розвідувальні дрони вже висіли над зоною, фіксуючи кожен їхній рух. Кожна спроба укріпити окоп, кожен жест підготовки до оборони – все це бачили наші очі в небі. У той самий час, за невеликим пагорбом, сховавшись від ворожого погляду, екіпаж бойової машини піхоти М два Bradley запускав двигун і робив останню перевірку систем. Їхнє завдання було гранично чітким – вибити ворога з позиції і зупинити просування, яке, якби його не спинили, могло б поставити під загрозу весь сектор оборони. І саме в ту мить почалася історія, яка пізніше увійде в підручники як еталон точності, рішучості та ідеальної координації Збройних сил України. Історія про те, як одна машина в тандемі з дронами, артилерією та штурмовою піхотою змогла повністю перевернути хід бою.
А, підари, бля!
Ты красава, ты вообще мам умничка, нахуй.
Все хуя.
Продюсер красава, давайте дальше. Давай, давай, давай. Плюс, ми все зробимо. Все буде круто.
Контролю прямо. Контролю прямо.
Прямо, прямо.
Контролю прямо.
Соломаха, поможи Арті, я заберу твій тех.
Надо граната, надо граната.
Події розгорталися на сході, де земля вже давно змішалася з металом. Російське командування, як завжди, не шкодувало людей. Вони кинули в бій штурмову групу за підтримки Б М П три. План ворога був простим і тупим, як і вся їхня тактика – задавити масою, накрити вогнем, зайняти руїни. Спочатку все йшло за їхнім сценарієм.
Масований артпідстріл змусив наших піхотинців відійти на запасні позиції, щоб зберегти життя. Окупанти, побачивши порожні окопи, зраділи. Вони заскочили в траншеї, почали розставляти кулемети, доповідали по рації про успішний захват. Вони навіть почали знімати свої тіктоки про перемогу, але вони не знали одного. Цей відхід був не втечею, це була пастка.
Все, мертв, двісті, двісті, двісті.
Идем, идем.
двісті, двісті, дальше, дальше.
Блядь. Прямо идем.
Перезарядка, перезарядка. Крию.
Наші командири, спостерігаючи за ситуацією через стріми з дронів, бачили повну картину. Вони чекали, поки вся штурмова група ворога збереться в одному місці, як таргани в банці. І як тільки остання російська нога ступила в наш окоп, пролунала команда «Bradley на вихід». Машина, яку окупанти так бояться і ненавидять, виринула з-за посадки. Її двадцятип'ятиміліметрова гармата «Бушмастер» вже дивилася в бік ворога. Відстань близько кілометра, ідеальна дистанція для полювання. Перша черга пролунала раптово. Характерний стукіт гармати Bradley, схожий на удари молотка по залізу, розірвав ранкову тишу. Снаряди полетіли точно в ціль. Це не була хаотична стрільба кудись туди, як це роблять росіяни. Навідник Bradley, використовуючи свою досконалу оптику, бачив кожного окупанта, кожну вогневу точку. Перші снаряди розірвалися прямо на бруствері окопу, де росіяни намагалися встановити кулемет. Кулеметника розірвало на шматки разом із його зброєю. Інші окупанти, які ще секунду тому святкували перемогу, пали на дно траншеї, втискаючись у землю. Але Bradley не зупинявся. Осколково-фугасні снаряди вибухали над окопами, засипаючи ворога смертоносним дощем уламків.
Дай, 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 дай. Підарський автоматик. Отстрелюється. Отстрелюється.
Для піхоти в окопі це найстрашніше, що може бути. Ти не можеш сховатися, бо смерть приходить згори. Росіяни спробували викликати підмогу. Їхня Б М П три, яка стояла трохи позаду, спробувала виїхати на вогневу позицію, щоб прикрити своїх. Але наш оператор дрона вже чекав на неї. Як тільки коробочка зрушила з місця, F P V-дрон вдарив їй прямо в моторний відсік. Б М П спалахнула, екіпаж навіть не встиг зрозуміти, що сталося. Тепер піхота ворога залишилася сам на сам із розлюченим Bradley. Вони спробували огризатися з Ер Пе Ге. Один сміливець висунувся з окопу, щоб вистрілити, але реакція українського екіпажу була миттєвою. Коротка черга, і сміливець перетворився на добриво. Інші зрозуміли натяк і більше голів не піднімали. Але Bradley був не сам. Поки він кошмарив піхоту прямим наведенням, наша артилерія отримала точні координати шляхів відходу ворога. Окупанти зрозуміли, що справа пахне смаженим, і почали думати про втечу. Але бігти було нікуди. Як тільки група росіян, туди прилетіли касетні боєприпаси.
Ах, ебать, война, война. Пизда.
Земля навколо них закипіла від вибухів. Ті, хто вижив після Bradley, лягли назавжди від артилерії. У цей момент екіпаж нашої машини побачив, що ворог деморалізований. Вони припинили опір і просто намагалися вижити. Командир Bradley прийняв рішення під'їхати ближче і добити залишки. Машина рушила вперед, не припиняючи вогню. Її гусениці місили бруд, наближаючи неминучий кінець для окупантів. Навідник переключився на кулемет, щоб економити снаряди гармати, і почав методично зачищати сектори. Друзі, якщо вам подобається бачити, як наші воїни професійно знищують ворога, і ви хочете більше таких історій, підпишіться на цей канал просто зараз. Ваша підписка допомагає нам показувати правду про війну. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи зможе західна техніка повністю змінити хід війни, якщо її буде достатньо? Залиште також кілька теплих слів підтримки для екіпажу цього Bradley, вони справжні герої.
Коли Bradley підійшов майже впритул до ворожих позицій, вогонь з нашого боку стих. Але це була оманлива тиша. Це був момент, коли в бій вступала наша штурмова піхота. Під прикриттям броні наші хлопці висадилися з десанту і рушили на зачистку. Ворог був настільки наляканий і приголомшений, що навіть не чинив опору. Вони сиділи на дні окопів, закривши голови руками. Наші штурмовики діяли професійно. Граната в бліндаж, коротка черга, команда «Здавайся». Ті, хто був розумнішим, піднімали руки. Ті, хто намагався потягнутися за зброєю, отримували кулю. Зачистка тривала недовго. Bradley своєю роботою фактично зробив дев'яносто відсотків справи. Він придушив вогневі точки, знищив найактивніших і загнав решту в стан паніки. Піхоті залишалося лише зайти і поставити крапку. Ми бачили на екранах дронів, як окупантів витягують з нір. Брудні, перелякані, вони вже не виглядали грізною армією. Це вже вирушили на концерт до Кобзона.
Mutiny. We're smoking them out. Smoking them out.
We'll fuck them with
Detroit, I'm
the R.
Давайте розберемо, чому одна машина змогла зробити те, що здається неможливим. По-перше, це технологічна перевага. М два Bradley О Д С С А, які є у нас на озброєнні, мають систему управління вогнем, яка на голову вища за все, що є у росіян. Тепловізор дозволяє бачити ворога крізь кущі, дим і пил. Стабілізація гармати дозволяє вести прицільний вогонь на ходу. Російські Б М П так не вміють, вони змушені зупинятися, щоб вистрілити точно, а зупинка на полі бою – це смерть.
По-друге, це тактика і зв'язок. Екіпаж Bradley був у постійному контакті з операторами дронів і артилерією. Це була не окрема машина в полі, це був елемент єдиної системи. Командир знав, де ворог, ще до того, як побачив його в приціл. Він знав, куди бити. По-третє, і це найголовніше, це мотивація і майстерність наших людей. Екіпаж діяв холоднокровно. Вони не панікували, коли по них почали стріляти. Вони знали свою машину, довіряли їй і використовували її сильні сторони на сто відсотків. Росіяни ж навпаки діяли як стадо, без командирів, без зв'язку, без розуміння ситуації. Цей бій показав прірву між двома арміями. З одного боку, сучасна тактика, технології і професіоналізм. З іншого – тактика м'ясних штурмів, застаріла техніка і страх. Результат бою був вражаючим. Позицію було повернуто під наш контроль менш ніж за годину. Втрати ворога. Одна Б М П три знищена, близько двадцяти окупантів ліквідовано, ще десяток взято в полон.
Ще одну.
Їхати тапки що?
Давай, продюсер.
Всі нахуй звідси.
Продюсер. Даю термобар, відходь.
Не відходьте нахуй.
Воно
Буде пизда. Відходи, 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 контролю.
Втрати з нашого боку – нуль. Bradley отримав кілька подряпин від куль, але залишився повністю боєздатним. Ця локальна перемога мала велике значення. Вона не дала ворогу закріпитися на вигідному рубежі, звідки він міг би розвивати наступ. Вона показала іншим російським підрозділам, що на них чекає, якщо вони спробують сунутися сюди. І найголовніше, вона підняла бойовий дух наших хлопців на всій ділянці фронту. Окупанти в черговий раз переконалися, що Bradley – це не просто Б М П, це справжній мисливець, який не пробачає помилок. Варто окремо сказати про зброю, яка зробила цю м'ясорубку можливою. Гармата М двісті сорок два Бушмастер калібру двадцять п'ять міліметрів – це шедевр інженерії. Вона може використовувати різні типи снарядів, перемикаючись між ними миттєво.
У цьому бою екіпаж використовував осколково-фугасні снаряди М сім дев'яносто два, які мають запал самоліквідацією. Це означає, що снаряд вибухає не тільки від удару, але й просто пролетівши певну відстань, якщо не влучив у перешкоду. Це створює ефект повітряного підриву над головами піхоти. Саме це не дало росіянам жодного шансу в окопах. А коли на горизонті з'явилася Б М П ворога, навідник міг миттєво переключитися на бронебійні підкаліберні снаряди М сім дев'яносто один з вольфрамовим сердечником. Ці цвяхи прошивають російську броню як папір. Швидкострільність гармати – двісті пострілів на хвилину. Це три постріли за секунду. Уявіть собі, що на вас летить три гранати кожну секунду. Вижити під таким вогнем практично неможливо. Але жодна техніка не воює сама по собі. За важелями і прицілами сидять прості українці, колишні вчителі, менеджери, водії, айтішники. Вони швидко опанували складну західну техніку і показують результати, яким дивуються інструктори НАТО. Командир цього Bradley після бою сказав просту фразу: «Ми просто робили свою роботу. Вони прийшли на нашу землю, і ми показали їм дорогу додому, або в пакет, або в полон». Ці слова – квінтесенція нашої боротьби. Ми не хочемо чужого, але свого не віддамо. І кожен такий бій наближає нас до того моменту, коли останній окупант зникне з нашої землі. Ця історія – яскравий приклад того, як змінюється війна. Раніше перемагав той, у кого більше танків і людей. Тепер перемагає той, хто краще бачить, швидше приймає рішення і має точнішу зброю.
Стань земля! Давай! Пішов! Право! За Емкою, за Емкою! Накид, накид! Давай! Давай! Побіг, побіг туди! Поза них! Давай!
Україна робить ставку на якість. Ми бережемо людей, тому використовуємо техніку, яка дає максимальний захист і ефективність. Bradley – це втілення цієї філософії. Росія продовжує робити ставку на кількість. Вони женуть людей на забій, не рахуючись із втратами. Але скільки б м'яса вони не кинули, проти бушмастера воно безсиле.
Цей ранок почався для окупантів з надії на перемогу, а закінчився повним крахом. Вони думали, що контролюють ситуацію, але насправді вони були лише мішенями в тирі. Bradley розкатали їх, як каток асфальт, і це буде повторюватися знову і знову, поки вони не зрозуміють просту істину. В Україні на них чекає лише смерть. Ми дякуємо екіпажу цього Bradley і всім нашим захисникам, які щодня роблять неможливе. Ви – наш щит і наш меч. Друзі, якщо ця історія надихнула вас і ви хочете підтримати наш канал, підпишіться, поставте лайк і поділіться цим відео. Це дуже важливо для просування українського контенту. Напишіть у коментарях «Дякуємо З С У». Нехай наші воїни знають, що ми ними пишаємося. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це маленький внесок в інформаційну перемогу, а кожен донат на армію – це врятоване життя нашого бійця і знищений ворог. Слава Україні! Героям слава!